Ізраїль передав Україні застарілі, але ще боєздатні комплекси П П О «Patriot». Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Незважаючи на поширену думку про стриману позицію Ізраїлю у питанні військової допомоги Україні, стало відомо, що держава фактично передала українській стороні зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський в інтерв'ю блогерці Марічці Довбенко, опублікованому дев'ятого червня на її ютуб-каналі. Йдеться про комплекси, які перебували на озброєнні армії оборони Ізраїлю ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих років і були отримані країною зі США. Незважаючи на їхній вік, системи залишаються ефективними та можуть посилити захист українського неба. Посол підкреслив, що цей факт практично не висвітлювався в медіа. Коли кажуть, що Ізраїль не допомагає Україні у військовому плані, це неправда, зазначив Бродський. Ще четвертого травня газета «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на власні джерела, повідомляла, що один ізраїльський З Р К «Patriot», який пройшов ремонт, буде переданий Україні. За їхніми даними, на той момент Україна мала вісім діючих американських комплексів цієї моделі. Цей крок може розглядатися як стримана, але реальна військова підтримка з боку Ізраїлю, особливо з урахуванням складного становища країни в умовах постійної загрози з боку Ірану та інших ворогів у регіоні. Ще у червні двадцять третього року прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху в інтерв'ю Wall Street Journal заявляв, що Ізраїль не готовий передавати Україні систему П П О «Залізний купол». Причина – ризик потрапляння ізраїльських технологій до Ірану або пов'язаних з ним угрупувань. Нетаньяху навів приклад західних протитанкових систем, які були передані Україні, але згодом опинилися на кордоні Ізраїлю в руках Хезболи. Він наголосив, що Ізраїль не може дозволити собі повторення подібного сценарію з власним оборонними технологіями. Водночас країна надає Україні допомогу в інших сферах, зокрема у вигляді систем цивільного оповіщення про повітряну тривогу та гуманітарної підтримки. Передача З Р К «Patriot» Україні збіглася у часі з рішенням Ізраїлю повністю вивести ці системи з експлуатації. Як повідомляє Times of Israel, упродовж найближчих місяців З Р К «Patriot» будуть остаточно зняті з озброєння. Причина – перехід до сучасніших та ефективніших засобів протиповітряної оборони, здатних краще реагувати на нові типи загроз. Ще в лютому двадцять п'ятого в армії оборони Ізраїлю почали процес закриття кількох батарей «Patriot», готуючи особовий склад до роботи з залізним куполом та іншими передовими системами. Системи «Patriot» були вперше розгорнуті в Ізраїлі під час війни у Перській затоці дев'яносто першого року, коли Ірак обстрілював країну ракетами «Скад».
Офіційно комплекс надійшов на озброєння того ж року, однак перше успішне перехоплення сталося лише у чотирнадцятому році. Тоді Patriot збив безпілотник, запущений із сектора Гази. За даними військових, протягом десятиліття система збила близько десяти цілей, включаючи сирійські винищувачі у чотирнадцятому та вісімнадцятому роках. З огляду на це рішення про її заміну на сучасні системи виглядає логічним кроком у розвитку національної безпеки. Попри небажання Ізраїлю публічно афішувати свою участь у військовій підтримці України, факт передачі «Patriot» свідчить про наявність такої допомоги. Передаючи старі, але робочі комплекси, Ізраїль водночас модернізує власну армію, а Україна отримує додатковий інструмент для захисту свого неба.